C and A мікс жіночого та чоловічого одягу. Почнемо ми з жіночого верху. Тут у нас будуть гольфи, кофти, футболки. Перший розмір у нас іде два ікс ель. Світшот на флісі, розмір чотири ікс ель. Ось такі кофтинки з горловиною довгою в розмірі L, їх буде в лоті багато. Розмір M, ікс ель, светр, розмір L, L. Ось такі в'язані кофтинки, їх також буде багато. Розмір M, S, ікс ель, M, L, розмір M, M, L, L, кардиган в розмірі ікс ель, розмір S, M, ікс ель, S, розмір L, ікс ель, ікс ель, розмір М, розмір М, М, L, светр в розмірі ікс ель, теплий кардиган в розмірі ікс ес, ікс ель та гольфик в розмірі S. Далі ще кофтинки, їх буде в лоті достатньо багато. Розмір М, L, М. І ще такі з горловиною кофтинки. Розмір S, М, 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 М. Розмір М, М, ікс ель, S, ікс ель, ікс ель, М, ікс ель. Далі в нас ідуть е, штани та джинси жіночі. Тут будуть великі розміри. Перші брюки у нас йдуть в розмірі п'ятдесят. Ось так вони виглядають. Тут є пояс. Також розмір п'ятдесят. Розмір два ікс ель. Розмір п'ятдесят чотири. Джинси жіночі. Вони будуть йти в розмірі сорок чотири, сорок вісім, розмір п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Лосини жіночі в розмірі тридцять чотири, розмір п'ятдесят вісім, розмір тридцять шість, сорок. Далі у нас ідуть спідниці та сукні. Розмір ікс ес, ікс ес, ікс ес. Такий варіант. Розмір сорок чотири, сорок, сорок шість, сорок два, сорок чотири. Спідниця в розмірі сорок, сорок два, сорок два, сорок вісім, сорок два. Далі у нас ідуть сукні. Перша сукня йде в розмірі тридцять вісім. Далі розмір ікс ес, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять шість, сорок чотири, тридцять вісім, розмір S, розмір ікс ель та розмір L. Далі у нас іде жіноче пальто та куртки. Перше пальто йде в розмірі сорок вісім, воно буде довге. Розмір тридцять чотири, Це у нас блейзер в розмірі сорок. Куртка в розмірі сорок два. Всередині є хутро. Далі у нас іде чоловічий одяг. Почнемо з курток. Перша куртка буде у нас іти в розмірі М. Вона досить тоненька, йде більше як вітровка. Ще одна вітровка в розмірі п'ятдесят. Далі у нас ідуть чоловічі кофти, футболки та светри. Спочатку йдуть футболки, тут у нас повтори, всі вони однакової, однакової моделі, але в різних розмірах. Розмір М, L, L, X L, розмір М. Розмір S, два ікс ел, два ікс ел, два ікс ел, М, майка в розмірі чотири ікс ел, п'ять ікс ел, чотири ікс ел, розмір S, L, X L, шість ікс ел, худі, розмір два ікс ел, всередині фліс. Та чоловічий світшот в розмірі три ікс ел. Далі у нас іде чоловічий низ, тут будуть джинси. Перші джинси йдуть в розмірі тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість, тридцять чотири, тридцять два, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість, розмір S, тридцять два, тридцять шість, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять чотири, тридцять два та розмір тридцять чотири. Також в лоті будуть аксесуари, шкарпетки сорок три сорок шість та розмір сорок три сорок шість.